Всім привіт з Буковини. В лісі поспіла ожина. Дивіться, скільки її багато. І така смачна, дуже смачна. Чорна. А ще була в лісі червона така. Ось така. Смачно. Ось побільше тут. І он. І ось який куст. І там. Це ми йдемо по дорозі. Ось ліс, вийшли з лісу. А тут такі теж орішники і ожина. Можна приходити вже збирати її. Це і так поїсти. А через пару днів можна, бо буде дощі у нас передають. Там ще. Треба прийти назбирати.